Перемогти не лише у війні, але і в мирі. Свій рецепт повоєнної відбудови України запропонували відомі західні та українські економісти. Вони вважають, після спустошення війни в результаті відбудови Україна має стати членом ЄС та НАТО. Для того, щоб економічне диво України здійснилося, потрібно не лише завершення війни, потрібний стійкий мир, а Україна має повернути собі всі свої території, кажуть дослідники.
Наше головне припущення – це те, що Росія як загроза для України нікуди не зникне, але Україна отримує гарантії безпеки. Тобто буде гарантія того, що Росія знову не нападе на Україну найближчим часом. Але можливі інші варіанти. Ми кажемо, що Росія може розпастися на кілька країн, може бути у них якась там революція, вони можуть перетворитися на якусь Північну Корею.
This trust and confidence will come only if not only government, but also private investors feel safe themselves in Ukraine.
Як впевненість, так і довіра прийде лише, якщо не тільки уряд, але й приватні інвестори почуватимуться в безпеці в Україні. На моє глибоке переконання, йдеться не лише про Україну, а й про західних партнерів.
And I have to say one important thing, which I'm deeply convinced it's not about Ukraine, it's about Western
Необхідна передумова для успішного управління цим процесом, повернення України до міжнародно визнаних кордонів. Гадаю, будь-який поганий компроміс, коли Україна, скажімо, втратить Крим або воєнні злочини залишаться непокараними, такий поганий компроміс створить, і, сподіваюся, чого не станеться, напругу та нестабільність в Україні.
necessary stability and successful management of these processes are that Ukraine will return to its recognized.
А в умовах напруги та нестабільності неможливо успішно реформувати країну.
Ну, зрозуміло, що це потребуватиме дуже великих коштів. За оцінками президента Європейського інвестиційного банку, це було понад 1 трильйон доларів, те, що останні оцінки, але цілком може бути, що це буде більше, тому що атаки на українську інфраструктуру тривають.
За оцінками дослідників, Україна потребуватиме від 500 мільярдів до трильйона доларів на відбудову у наступні 10-15 років. Щоб отримати такі гроші, Україна має довести, що корупція залишилась в минулому. І, з подивом відзначає Міклош, попри війну, реформи в Україні тривають.
A few months ago, Ukrainian government declared that they fulfilled approximately 70% of association agreement preconditions.
Декілька місяців тому український уряд оголосив, що вони приблизно на 70% виконали попередні умови угоди про асоціацію. В країні війна, але попри це парламент працює, уряд працює, пенсії виплачують, зарплати виплачують, макростабільність відносно міцна за цих умов.
Some independent estimates are maybe a little bit lower, but majority of the preconditions have been already
Це може дивно звучить, але єдність, яку створила ця загроза для незалежності та суверенітету України, сильна, сильніша, ніж до війни, до лютого цього року.
approved. And Deputy Prime Minister Stefanishyna declared that Ukraine now, which means during war, wants to speeding up all this process, which means, yeah, now you know.
І це добра стратегія уряду використовувати цю єдність і мобілізованість суспільства, щоб прискорити реформи.
Ми кажемо, що треба починати реформи уже зараз, тому що коли почнуть надходити серйозні гроші в Україну, Ми маємо бути максимально чесними і чистими, так би мовити, щоб переконати наших західних партнерів в тому, що вони інвестують в нову Україну.
Гарматами, снарядами.
Група семи домовилась створити єдину платформу відновлення України. У середині минулого століття історичний план Маршала підштовхнув розвиток Європи після Другої світової. Тоді одна держава, США, надала допомогу 16 європейським країнам. Сьогодні ж ситуація протилежна: у відновлення єдиної країни України братимуть участь понад десятка держав.
Є три важливі речі, що мають відбутися. Це координація, координація і ще раз координація. Тому що те, що ми зараз бачимо, це таке, можна сказати, змагання між різними спонсорами, донорами і так далі. Це, звичайно, дуже приємно, що стільки людей, організацій хочуть нам допомагати. Але ми хочемо уникнути ситуації, коли буде дублювання, якесь марнотратство.
Платформа G7 координуватиме як короткострокову, так і стратегічну фінансову допомогу Україні. І робота вже почалась. Про це під час конференції в Інституті Брукінза розповів представник України в МВФ Владислав Рашкован.
One of the questions, we will discuss the next Marshall Plan.
Питання, яке ми обговорюємо стосовно Маршал-плана, хто стане наступним пані чи паном маршалом для України?
Actually, there are three different guys. One is already existing, which is a G7 ambassador on the ground.
Бо нам все ще бракує того, хто б взяв цю лідерську роль в світі.
They are already coordinated together with a representative of international institutions.
Ось перелік людей, про яких я подумав, але на світовому рівні такого лідера поки нема.
But they are collecting on the ground the information.
Це Урсула фон дер Ляйн, президентка Єврокомісії, Саманта Пауер, голова USAID, Борис Джонсон, Драгі, Домбровскіс, який є одним з найбільших союзників України, Девід Ліптон, який працював в МВФ, а тепер в Мінфіні США, а також генерал Петреус, який уважно відслідковує події в Україні.
You have Lipton, who is working in IMF and Ministry of Treasury, and you have a general, who is Petraeus, who is working very closely and monitoring what is going on in Ukraine. Ukraine is not a military, economy, hopefully after the war.
У той же час, говорить Рашкован, обсяги виділеної Україні допомоги відстають від заявленої. Автори дослідження також вказують, крім бюджетної, необхідно залучити і приватний іноземний капітал. Він може зайти через кілька місяців після закінчення війни, коли відбудова мостів, електрики та іншої інфраструктури вже розпочалася, говорить Городніченко.
Відновлювати інфраструктуру, мабуть, доведеться державі, відновлювати якісь там базові речі доведеться державі. Але з часом роль приватних грошей має зростати, тому що в підсумку держава, ну, обсяги грошей, які потрібні на відбудову, жодний бюджет не потягне.
Але деякі приватні компанії не стали чекати навіть закінчення війни. Нестле оголосила про готовність побудувати в Україні новий завод.
Ще потрібно створити механізм, який надаватиме страхування для інвесторів. Це схоже на гарантійну агенцію Світового банку, щось, щоб страхувати інвестиції від військових ризиків.
Також є декілька великих проєктів, запропоновані в книзі, такі як, наприклад, перебудова залізниці під європейську ширину колій, або відбудова чи перевинайдення міст на сході країни.
Попри всі зусилля, успіх відбудови не гарантований, кажуть аналітики. Городніченко вказує, є як успішні, так і провальні приклади відбудови.
Україна може повторити досвід Німеччини, Франції, Італії, отримати дуже швидке економічне зростання. Є і негативні приклади, от відбудова Ірака, Афганістана, коли багато грошей було інвестовано в цій країні, але результат, можна сказати, так собі. От. Але треба вчитися на цих помилках.
Якщо ж Україна зможе досягнути своєї мети і стати членом ЄС, це змінить не лише Україну, але й Європу, каже Міклош.
When my country, Slovakia, and other Central European countries entered, it was very beneficial for them, but not only for them.
Коли моя країна, Словаччина та інші центральноєвропейські країни зайшли, це було дуже позитивно для них.
It was very beneficial for Western European countries.
Але не лише для них, це стало дуже корисним для західноєвропейських країн.
It was one of the incentive and stimul for the higher growth and growing competitiveness of these countries, for the regional development.
Це стало стимулом для більш швидкого зростання. Наприклад, на сході Австрії, яка швидко розвинулась після розширення.
For instance, eastern part of Austria, which before enlargement was the bordering part of the Europe.
Це великий стимул для прикордонних регіонів Польщі та Словаччини, а також для ЄС як установи.
Насамперед, підкреслюють аналітики, Україна має перемогти у війні. Це основа стабільності, необхідної для економічного дива і готовності міжнародної спільноти допомагати і інвестувати в Україну. Оксана Бедратенко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.